Open Space із зонами для спорту, геймінгу та навчання. В ДНУ відкрили перше у Дніпрі інноваційне укриття Clust Space Dnipro. Створено воно за концепцією Smart Shelter, коли кожен квадратний метр виконує свою функцію. Укриття стало для студентів не лише безпечним, а й комфортним місцем для навчання під час повітряних тривог. Валерій – студент фізико-технічного факультету. Разом з другом готується до курсової. Хлопець каже, зручний робочий простір мотивує максимально ефективно використовувати кожну хвилину.
Тут дуже зручно, є пуфіки, а головне – це безпека. І мені не потрібно ходити в кав'ярні, не потрібно вибирати якісь інші місця. Прийшов собі спокійно, можеш писати курсову роботу, можеш займатися своїми ділами.
Богдан – студент першого курсу. Хлопець знаходиться у спеціальній капсулі, де проводить важливі навчальні зідзвони. Саме тут, за його словами, він може повністю зосередитися на навчанні.
Приходжу сюди майже кожен день, щоб в мене була змога навчатися у цьому освітньому просторі. І мені дуже подобається, що є така можливість, і, звісно, мені дуже комфортно тут і працювати, і проводити якісь зуми, і, ну, звісно, виконувати завдання, яке задають в університеті.
А от Олександр використовує простір не лише для навчання. В перервах між парами хлопець активно проводить час у спортивній зоні.
Дуже гарне безпечне укриття. Ми, як студенти, ходимо сюди відпочивати, займатися спортом, спілкуватися. Це є нашим бомбосховищем, це є нашою надією на безпечне життя. Ми приходимо, спілкуємось, виконуємо домашнє завдання і бережемо себе.
Простір площею 550 квадратних метрів розрахований на понад 300 студентів. Тут є не лише санвузли, а й душові кабінки. Також встановлений інклюзивний ліфт. Такий проєкт вдалося реалізувати всього за 4 місяці.
Є така чудова організація Clust, які мають в своєму розпорядженні такі проекти, як Clust Space. Саме вони займаються фандрейзингом і вкладають кошти меценатів в заклади вищої освіти для того, щоб заклади освіти мали такі можливості проводити тут дійсно багато різних заходів зі студентами, працівниками.
Аліса Антонюк, Павло Черненко, Дніпро ТВ.